27 квітня розпочалася евакуація жителів міста Прип'ять. Людей вивозили в сусідні райони. Їм говорили, що це тимчасово на 2-3 дні. Проте додому вони більше не повернулися. Загалом із Прип'яті евакуювали близько 46 тисяч людей. 5 тисяч залишилося для проведення невідкладних робіт. Зараз місто, побудоване всього за 16 років до аварії, поступово зникає, будинки обвалюються, все заростає деревами та кущами. Уперше за 29 років сюди приїхала Уляна Іслентьєва. У Прип'яті минуло її дитинство. Про емоції та враження від побаченого далі Аліна Орищин.
Дебри большие. Все заросло. Красивые площадки, красивые тротуары и дворики. Вот он, мой подъезд. Улица Спортивная, 1/40.
Уляна Іслентьєва біля свого будинку у Прип'яті. Тут пройшло її дитинство. Після аварії на ЧАЕС її 12-річну разом з рідними і тисячами місцевих евакуювали. За 29 років жінка жодного разу сюди не приїздила.
Волнительно, сразу вспоминается, как ребенком по этому двору бегала. Вот кажется, сейчас из подъезда выйдут мои родители.
Її квартира на першому поверсі. Згадує, раніше все це виглядало більшим і було дуже красивим.
Мы уехали на 2 дня не знаю, наверное, со сменой белья и все. И ничего мы не брали.
У порожній квартирі на кухні знаходить згадку про дитинство.
Ложечка детская наша. Как приятно иногда такие вещи <laughs> находить, вспоминать.
За кілька десятків метрів від будинку третя школа, куди Уляна йшла в перший клас.
Это был центральный вход с этой стороны. Здесь проходили все торжественные линейки, звенели звонком, первым, последним.
У будівлі тепер мало що нагадує про шкільне життя майже 30-річної давності. У вікнах вибиті шибки, потріскані стіни, протікає стеля. Де-не-де валяються підручники, а в їдальні підлога завалена протигазами. Знайти щось особисте у школі Уляні не вдалося. Пригадала клас, у якому вчилася.
Здесь сидела, могу, тут вторая парта была, и я сидела как-то второй вариант. Учительницу мою первую звали Таисия Игнатьевна. Сидела я с Кириллом, <laughs> потом с Толиком. Вот. Так что, конечно, воспоминания удивительные. Понемножку всплывают.
Поруч зі школою басейн. Сюди 4 роки поспіль Уляна щодня ходила на тренування.
Здесь занималась полгорода, наверное, даже, наверное, большая часть. Утром дети, днем дети, вечером родители иногда. Всегда был такой светлый, чистый, новый.
Подруга Уляни Інна вперше у Прип'ять приїхала через 10 років після евакуації. Каже, відразу побігла дивитися, як там удома.
В доме уже практически ничего не было, я так понимаю, что чистили все, повыбрасывали мебель, все. Но какие-то вот детали, вот они Вытащили из памяти воспоминания детства, потому что после 86 года, после аварии, детство закончилось.
З 2006-го Інна їздить сюди майже щороку.
У меня как эта дата наступает, я себе все время говорю, что нет, я больше не поеду. Что я там забыла, там уже совершенно другая, уже много наносного, там пластиковые бутылки меня раздражают, все вот то, что туристы бросают и здесь оставляют, загаженное все. И тем не менее, вот что-то тянет.
Уляна та Інна кажуть, що неодмінно приїдуть сюди знову, бо ще багато всього треба побачити і хочуть знову прогулятися вулицями колись рідного міста. Аліна Орищин, Олександр Колосов. Новини на Першому.